Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас четвер, якесь там 5 вже вересня. Господі, 5 вересня, а вже туди-сюди і вересень закінчиться. Я йду на роботу, зараз зайду в Lidl, треба скупитися трошки. І, як обично, вже по стандарту зайду в Жабку, куплю собі кави і буду йти на роботу. У мене сьогодні не дуже загружений робочий день. Такий легенький. Так що це не може не радувати. Кстати, забула вам похвастатися, що останнім часом в мене не болить спина. Не болить спина, тільки дуже боліли ноги від того, як ми ходили останній раз в неділю в гори. Уже сьогодні краще, але дуже боліли. Дуже прям. Мама сміється, каже: "Ліда, ну що, в неділю в гори?" Бо ми в неділю збираємося їхати з Закопаного в сусіднє місто, город, село, не знаю, коротше. Потім покажу, бо папі у нас в суботу день рождения, і ми вирішили поїхати от празднувати, получается, на природі. Сняли домик і там будемо празднувати. І коротше, так мама сміється, каже: "Ви що, перед тим, як будемо їхати, сходите, мабуть, ще в гори?" Кажу: "Да, сходимо". Так, зайду в Lidl, скуплюся. Взяла собі два бананчика, зараз візьму орішки якісь. І воду. І все. Скупилася. Скупилася, блін, так хорошо з утра, людей мало. На касах очереді немає, вообще супер. Ну і товара, звісно, після ночі небагато. Ну так люблю скуплятися з утра, зранку. Вообще хороша погода сьогодні. Буде, мабуть, жарко. Ну, зараз хороша погода. Свіжо. Зараз дуже рідко ходжу в цю сторону парку. А сьогодні мені потрібно по справам в цю частину, так думаю, зайду. І якраз відповім на один коментар, який мені написали під минулим відео, чи ходить Богданчик до української школи, чи у нас є якесь індивідуальне навчання. Ой, я, звісно, не знаю, воно так шумить. Вітер сам. Сьогодні якось вітряно. <laughs> В общем, хочу відповісти на цей коментар.
І так, всілася Ліда. Коли ми тільки прийшли в школу, це було 2 роки назад, Богданчик пішов в перший клас, і десь 12 вересня ми приїхали раніше, а пішли до школи 12 вересня. І в ближайшому часі були збори з директором школи саме українських дітей. І тоді нас директор школи дуже сильно попросила, щоб ми зважили всі за і проти, і вирішив кожен батько, ну, родитель, да, для себе, чи плануємо ми повертатися назад в Україну, чи плануємо все ж таки, щоб залишатися тут і щоб діти закінчували тут школу. Якщо ми плануємо, що там в якийсь найближчий час ми будемо повертатися в Україну і тут ми тільки тимчасово, то директор школи дуже просила б, щоб ми ходили тільки в онлайн-школу, і дитина не ходила, ну, до польської школи. А якщо планується залишатися надовше, або не знаєш, наскільки ти будеш залишатися, то щоб обирати тільки польську школу, тоді не обирати онлайн. Тобто вона дуже сильно просила, щоб для дитини була обрана лише одна школа, щоб дитина не ходила і онлайн в українську школу, і тут уже по факту в польську школу. Тому що, як вона говорить, і я з нею согласна, що дитині, по-перше, дуже важко, і вона не зможе нормально закінчити ні одну, ні другу школу. Понятно, що всі діти різні, можливо, якась там дитина і потягнула під ту і ту школу, але основна частина — це діткам було б дуже важко, і вона нас тоді попросила, щоб ми зробили вибір, в яку ми школу будемо ходити. І ми тоді зробили вибір, так як ми виїхали з окупації, ми не знали, коли закінчиться, ну, коли на нашій території так все закінчиться. І зараз я розумію, що вже 2 роки пройшло. Ми тоді вирішили, що Богдан буде ходити тільки в польську школу. А якщо, наприклад, ми повернулися в Україну, просто ми б пішли в той клас, який він тут закінчив, а ми б пішли б далі вже в українську школу. Взяли б тут виписки і все. Я в цьому не бачила ніякої проблеми. Тому що, наприклад, коли українські діти приїжджають сюди, ну, ми пішли в перший клас. Наприклад, якщо дитина йде там в сьомий клас, то ти просто приносиш свідоцтво українське і тебе беруть в той клас, який ти говориш. Тому в цьому проблеми немає. І тому ми так вирішили, я послухала цю директора школи, і зараз я розумію, що так правильно, тому що дітям дуже важко, ми іноді думаємо про себе, про якісь амбіції, про якісь там плани на майбутнє, а не думаємо про дитину, як їй в цей момент. Для Богданчика ми вирішили, що йому буде тяжко, йому і так це все було стресом, він і так у нас із-за стресу має свої Побочні дії, скажімо так. Тому ми вирішили, що ми будемо ходити тільки в одну школу. Зараз, ну, так як ми ходили півроку в школу в українську, він уміє по-українськи читати, писати, в принципі, все, що треба, ну, на такому рівні. Да? А якщо нам прийдеться, наприклад, повертатися в Україну, ну, якщо вже все закінчиться і ми там вирішимо це робити, то якщо там чогось він не буде знати, ми просто наймемо вчителя, який буде з ним займатися додатково. Я думаю, що це не проблема абсолютно. Отака коротенька моя відповідь. А що така коротка і така бистра? Тому що рука болить держати телефон. Все, я вже встала, іду потихеньку ну, в общем, в сторону по своїм ділам, буду знімати цю частину міста, тому що тут не часто хожу, і тепер у мене на моїх відео немає ніяких картинок саме з цих вуличок. Гори, гори, гори манять.